Друзі, доброго часу! Ви на каналі Мисливець. Трохи змінив назву, повернувся до мисливець ua. Так як в пошуковому запросі, коли вдаєш канал Мисливець, видає Мисливець на привидів та інше. Мисливець ua – це аналогічна назва охотник ua, тому залишив цю назву. І саме головне, віримо в перемогу, допомагаємо ЗСУ, хто як може.
Приїхав на Чернігівщину знов на фотополювання. Сьогодні двадцять четверте грудня. Собаку вже відпустили, але голосу він не подавав. Що шукав, але ще не знайшов. І тут Саша побачив слід зайця. Свіжий. І по характеру сліду видно, що заєць йде на відпочинок. Вирішили розплутати. Це зайняло небагато у нас часу. Близько чотирьох хвилин. Ми йшли по сліду. Заєць плутав, але скидок не робив. І ось вона перша здвійка. Він пройшовся та повернувся по своїм слідам. Починаємо шукати, куди він скинувся, але нічого навколо не бачимо. Таке враження, що заєць злетів і не приземлився. Шукали, роздивлялися, збільшували потроху радіус пошуку. І ось нарешті очікуваний слід. Ще трохи пройшлись, і Саша побачив знов скидання. І це був знак, що заєць поряд. Ми почали обережно оточувати місце, куди вело скидання. Але тут прийшов Дік і все розрулив, підняв зайця. Заєць кулею кинувся від собаки, але побачив мене, швидко змінив напрямок і пішов в іншу сторону. Засняти підйом, хоч він і був поруч, нам не вдалося. Але Дік став на слід, і ми розставились на номери.
Малий продовжує працювати. Затих, потім розплутав, знов пішов. Ах, яка пісня. Знов загубив. Але поряд. Десь поряд.
Але ж стоїш як на номері. Чекаєш. Оце і є справжнє полювання. І тут же цікаво, чи заверне по колу, чи виставить на постріл. Чекаємо. Голос собаки віддаляється. Іде не на нас. Зайці зараз розумні стали. Трохи крутануть і тікають. Але малий за ним трохи пройшовся. І зараз голос знову йде назад. Дощ посилюється.
Алло.
Що ти там кричав?
Я зайця у два метри знімав, він побіг до мене до ног.
<laughs>
Він вернувся, ну пішов він ось, я по слідах бачу, він знову вернув туди на завод, де розвалене.
Ага.
Я кричав, на тебе біжить, ну.
Ну, не пішов он сюди.
Не пішов, він ось тут розвернувся буквально.
Зрозумів. Добре, йду до тебе. Ну що, Сашко б зайця сьогодні здобув би. Двічі. Якщо першого разу б не попав, він вдруге прийшов би до нього. Вибрав місце правильне. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей.